Це гра в Survivalcraft е, на новій версії. Хто не знає, подивіться розбір мого нової версії мого друга. Назва каналу Body S вісім. Body, е, нижнє підчіркування, це обов'язково. Е, давайте встановимо. Оп, давайте покажу, де воно. Ось. Ось воно. Я граю на спекотній Early Summer. Ну, щоб не здохнути з... Ви зрозуміли. Вибираємо гравця Волтера і play. Полетіли. О, місце непогане. Так, місце хороше. Але щоб не біля ведмедя. Треба добути камені. Камінці на сокиру собі. Не можу їх знайти. Ось, три штучки. Але мені більше не завадило би. Я намагався ще, до речі, перед тим, як записувати це відео, я намагався. Господи, е, намагався знайти острів, хотів пограти на ньому, але не вдалося мені нічого знайти. Тому будемо гуляти не на островах. Я хочу собі знайти пшеничку. Давайте побігли добувати дерево, це мені знадобиться. Давайте дерево добудемо, ось є. Травою ламати дерево. Як вона ще не зламалася, ця трава? Добре, коли нарубаю, я повернусь. І так, я вже зробив собі сокиру. Та навіть трохи мені вдалося назбирати цього ось, ось цього всього. Я трошки вирішив прибратися у себе в інвентарі. Все поприбирав. Тут начебто збудував щось, якийсь будиночок. Чого з листям. І зараз давайте швидко пройдемося по новій версії. Зараз колоду заберу. І ось, я ось коли рубав дерева, помітив новий вид дерева. Я, я його раніше, коли грав, не помітив. Тому мені здається, що це новий. Давайте його заберемо одну штучку, певно. Чи дві. Краще дві. Мені таке дерево навіть подобається. Я ще буду жити, напевно, дуже далеко від лісу. Тому піду. Ось ще одне дерево. Що це таке? Хто знає, будь ласка, напишіть у коментарях, бо я навіть, бо я нічого не знаю про це дерево. Що це таке? Я хоч і в селі, але все одно я не бачив такого у нас дерева дивного.
Хто знає, то напишіть в коментарі. Ще додали, напевно, я не помічав. Або я не помічав, або його додали справді, що листя опадає з дерев. Я цього міг не поміч... не помічати. Або його додали вже. Добре. Так, це що у нас коровка? Корівка? Їжа? Не їжа. Корівку краще не чіпати. Ого, так тут стадо якесь. Добре, пішли шукати їжу. Дощ. Клас. І ще, до речі, я забув сказати, що я вибачаюся перед вами, що не зміг записувати відео там раніше. Бо я захворів трохи, у мене була шк... ну, школи не було, звісно, на щастя. Але давайте зробимо ночівлю якусь тут. Місце для ночівлі. Я щось не хочу. Ось так от два блоки давайте викопаємо. А ми ще й кругляку добути мені не завадить. Ну, я ще знаю, що два блока мене... Ось, знайшов. Блін, я ж забув, у мене зламалася сокира. Тому нову треба зробити. Що? Землю треба скласти кудись далі. У мене місце вже забивається. Куди все це складати? Зроблю навіть дві сокири. Про всяк випадок. Давайте добувати кругляк. Мені вже нормально, не спекотно. До речі, давайте їсти рибку, бо вона вже майже померла. Все, перекусили, можна далі. Головне не блювати після неї. О, дощик. Мені не завадить багато кругляку. Хоча будинок з нього і не хочу робити, але знадобиться. Це що? Гравій, думав, вугілля. О, що? Камінь? Мені один камінчик випав, друзі. Ого, це взагалі рідкість. Підібрав. Думаю, тут буде моє перше місце для ночівлі. А, некомфортно так. Ну давай тобі земельки підкладу. Простинь. Ага. Простинь. Будемо так рано спати. Але для початку краще закриємось і зробимо пічку, бо тут дуже темно. І неможливо сидіти. Давайте зробимо пічку.
Так, мені б зараз не завадило. Нічого страшного, що це нове дерево. Давайте зробимо. Що таке? Це пічка. А, це пічка! Господи! Це пічка! А, все. Все. Де мій верстачок? Фух. Господи, так пічка налякала. Це ж пічка, так? Так, це пічка. Це пічка. Давайте все складемо сюди. Так, скоро треба буде вже робити свою землянку. Біля факела. Поспимо. Ляжемо, поспимо. Коли прокинуся, я включусь. Друзі, тут така заварушка зараз. Я щось трохи сикую виходити. Так, де земля у мене? Земля. Ай! Фу, друзі, ледь відбився від них. Вже два рази, здається, помер. Але головне, що відбився. Зараз треба поїсти. Ой. Зараз треба трошки поїсти, перекусити, щоб відновити здоров'я. Так, забираємо факел і йдемо давайте. Ух, це було нереально важко. Давайте підніматися і йти. Друзі, тут зараз хтось, певно, б'ється, і у мене буде купа м'яса. Хі-хі-хі-хі-хі. Давайте, мені треба земля, аби піднятися. Так, але я все з'їв. У мене хилитися більше нічим. Ще дошки? Так. Давайте пообережненько будемо підніматися. Що за происходило? Ого, там пума, друзі! Там пума! Так, мені треба дочекатись, поки пума піде звідти. Бо він там м'ясо їсть. А м'ясо, друзі, це найголовніше в цій грі. Найкраща їжа.
Пума там ходить. М'яско. М'ясце. Так хочеться його схопити таке. Але треба дочекатись. Зроблю такий пункт. Пункт спостереження. Що пума там робить? Так хочеться м'ясо. Головне, що він зараз до мене не йшов. Що? Ведмідь? Зараз з тобою розбиратися мені треба. Зараз давай я спущуся трошки нижче. Вай, де ти там? Виходь на ринок. Або ти слабак. Чи ти слабак? Треба поставити spawn point. Або для початку відновити свої Х П. Оп. Даємо. У мене п'ять важкої шкіри, друзі. Я зараз можу зробити я собі теплу одежу. Ця битва мені на руку була. Ця битва мені була. Пантера тут, друзі, обережно. Тут пантера ходить. Тут пантера ходить. Тут пантера ходить, треба факел поставити. Зараз я spawn point тут поставлю. І Х П зараз відновлю. Ну, почекаємо, почекаємо. Так, що це таке? А, треба чекати, да. Ну, добре. М, Добре, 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 добре. Ну, добре, я посплю. Друзі, вже все чисто, можна спробувати піти забрати м'ясо. Пересмажити його і поїсти. Думаю, немає. Так, тут немає піраньї. Так, зараз м'ясо почекає, напевно. Не почекає, бо мені дуже треба м'ясо. Калорії. <laughs> Ось так, от калорії мені потрібні. Ставимо факел, щоб не було страшно. О, що, спать не хочеш? Хочеш? Спать! <coughs> Ще не пройшов кашель. Ну, добре. Друзі, доброго ранку. Ліани треба ще забирати. Вони дуже потрібні будуть в майбутньому. Нитки зробити. Потім броню з дерева.
А броня з дерева дуже потужна, мені так здається. Хоча я її ніколи не робив, але я думаю, що вона потужненька. Так, так. Отак. Так от. Так, є. Ліани добув. Треба робити подорожі і надалі. Це хто? Кабан? Давайте його, певно, обійдемо. Може, давайте підемо пошукаємо ще м'ясо. А, там гімно вже. Там гімно. Ну, добре, пішли туди. Тут що вони підібраються? Купу ресурсів. Інвентар забитий. Не можна схрестити, ні? Блін. А давайте спробуємо схрестити. Може, вийде. <laughs> На жаль. Ну, добре, ну добре. Доведеться робити ще. А в мене. Та й господи, вже, вже зробимо. У мене одна паличка лишилася. Ну що ж, давайте робити. Ось так. А ще я пам'ятаю, можна переносити ресурси у своєму. Ось тут, так? Давайте смажити м'ясо будемо. На дереві. Що? От, блін. Давайте на дровах м'ясо смажити будемо зараз. Тільки головне, щоб до нього ніхто не прибіг. На цей смачний запах. Угу. Дошки, м'ясо. Алло, я кажу, дошки і м'ясо. Чого ні? А як, а що саме? Друзі, я розібрався. <laughs> Я не міг до цього раніше додуматися. Як? Ага, вже починає темніти. Риємось нічліг. Риємо нічліг. Але, в принципі, нічліг можна не рити. Можна зразу ж будинок робити. Бо місце хороше. Можна і пожити тут. Отже, це треба засипати. І зараз будемо будувати собі будиночок. На кілька серій я це розтягувати не хочу. Але це зробив мій друг.
З каналу Body S вісім. І, в принципі, ну це так, одне велике відео я зробив. Нічого страшного, думаю, не буде. Тому давайте будувати. Треба тут розрівняти. Ми побудуємо поки що левітуючий будинок, потім розрівняю. Так. Це буде, певно, підлога. Але я там землею, землею все одно засиплю, аби не заважало. Так, он водойом. Аби там посадити собі щось, якусь <coughs> рослинність. Тому, в принципі, місце хороше. Господи, як ще ненавиджу, все ще скопляється тут. Зараз будемо все розсаджувати. Траву. Треба ще дерева. Щоб упевнитись, що... Так, дерева нема. Клас. Тому я полетів добувати його. Ну, коли я добуду потрібну кількість, я повернусь. Я ось вже в місці для нічлігу, бо починається ніч. Я випадково, оказується, біля мого будинку була ось така от ловушка, в яку я потрапив. Все, я спати. Що, спати не хочеш? Так хочеш. Ладно, я спати. Друзі, ви тільки погляньте, що в мене тут за сусіди. Недобре. Зараз я буду йти звідси. Вилазити. Зробили сходи. Що таке? Ура. Я вибрався. Я на волі. <laughs> Добре, друзі. Хлопчики, що ви там допомогти? Самі собі допомагайте. Або Бог у поміч, як то кажуть. Хе-хе. А я дорубати дерева.
Коли нарубаю, повернусь. Друзі, у мене зламалася сокира. Я нарубав всього лише сто вісімнадцять колод. Перероблюємо сімдесят дві дошки, так? Це дуже добре. Має вистачить на цей будинок. Коли закінчу робити стіни, я вернусь. Що ти, вепер? А? Що ти зириш на мене, га? Зараз почекай, я коп'є зроблю, і тобі по голові прилетить цим коп'єм. Ладно, жартую. О, так, ось я доробив вже стіни. Ну, ви дограєтесь зараз, качки. Зараз, зараз почекайте. Ось верстак. Давайте поставимо всі речі, які у мене є. Треба ще піти нарубати трошки дерева, аби для початку краще скрафтити сокиру. Або ось ці використати, доламати. Треба піти ем, зрубати ще дерева. Бо в мене не вистачає дошок на те, щоб доробити мій, мій будинок. Ну і щоб не розтягувати це відео, я, певно, перероблю його на частини. Коли нарубаю, вернусь. Друзі, вже починає вечоріти, я роблю швидко двері. Ось так. І аби не проск... Ух, злякався. Ну і швидко е, йду в підвал. Копаємо землю. Мені, щоб не застудитися, краще сидіти у підвалі. Все, я спати. Я чогось прокинувся, мабуть, я випадково натиснув. Ой, гравець не хоче спати? А, не хоче вже. Добре. Але до мене вже могли завітати. Давайте ще глибше спустимось. Про всяк випадок, про всяк випадок, бо хто знає. Може, в мене тут якісь вовчики, братики тут є. А в мене немає ні дерева, нічого. двадцять землі тільки. Добре, треба попоїсти. Ой. Випадково не та їжа. Ось. Блювота.
Це, яйце просрочене. Е. Гідно. Це яйце просрочене, ні. Блін. Я свого з'їв. Добре, давайте спробуємо піднятися. О, виблював. Виблював, виблював. Легше. Поспати. Думаю, це поможе. Друзі, я вже вибрався. Давайте робити броньку. Мені ж вистачить хоча б на нагрудник. Блін, не вистачило. Ну, добре. А, не можна, да? Давайте підемо глянемо. Може, давайте на них виблюємось. Блін, не встиг. Я хотів дойти до них, але не встигнув. Я хотів на них виблюватися. Так, тут немає пасток. Здорово, мужики. Хочете, щоб я на вас поплював? Хочете, щоб я на вас поблював? Зараз, зараз, почекайте, почекайте. Я бачу, що хочете. Хочете ж, хочете ж. Вовчик, братик, чого ти там сидиш? Давайте отримаєте зараз по хлібальнику. Моєю блювотою. Ой-ой-ой, піде, піде. Іде ні? Іде чи ні? Ну, ти блюєш. Ну, то ти блюєш чи ні? О, о! Друзі, ви це бачили? Зараз вепер на мене ще накинеться. Іди в дупу. Ох, мені погано. Давайте спати. Ой. Так мені ж здається, хоче спати. Я від цього можу померти. До речі, треба викопати моє місце, де я поспав.
Ось я де заспавнився. Ой, ну не здох, а заснув. Що, почекаємо, поки помру. Окей, друзі, я хоч не вилікувався, але я помер. Знаю, знаю, це трохи може бути тупо, але я... Це був єдиний спосіб, аби не мучити мого гравця цією блювотою. А зараз я лечу саджати свої, свої вироби, що я зміг знайти. Але посаджу їх уже завтра, мабуть. Добре, будемо робити звичайний дах, ось такий от. Зозуля? Та поспимо давайте, якщо я проскужуся. Нічого страшного. До речі, я чай хлібаю. Хто також ставте лайк. Ну, почекаємо, почекаємо. Друзі, новий ранок, нове щастя. Полетіли саджати дерева. Ой, які дерева? Почаюсь, але дерева також би не завадило посадити. Але я буду саджати свої посіви. Ось тут ось, біля водички. Ось це і це. Я не знаю, як це називається. Садимо, садимо. Свої посівчики. Сподіваюсь, тут вода проходить в два блоку. Садимо і це також. Ну, добре. Це поки підійде. На зараз поки все. Ну і, друзі, думаю, на цьому все. Мені доведеться з вами прощатися. Всім пока!